Привіт, мене звати Денис Семко, і я працюю .NET-девелопером у компанії GlobalLogic. Я студент шостого курсу кафедри програмної інженерії, проте моє навчання вже підходить до завершення, і скоро буду мати за честь захищати дипломну роботу магістра. Згадуючи свої навички до вступу в університет, це, напевно, доволі високий рівень знання англійської мови, оскільки я навчався в гімназії з лінгвістичним напрямком, та доволі непогані знання математики та фізики. Стосовно програмування, я мав деяке представлення про Python та JavaScript. Почав я працювати у доволі такий важкий період для IT ринку, це пандемія COVID, яка вже тривала понад півроку. І та можу точно сказати, що завдяки тій кількості хакатонів, різних лекцій та івентів, які проводилися у співпраці IT-компанії та нашого університету, мені вже було не так важко сприймати будь-які нові виклики, та, власне, я мав розуміння про те, які галузі програмування мені цікаві. Наразі я працюю вже більше 3 років та маю досвід роботи з клієнтами різних країн, такі як США, Японія та Польща. Та можу з певністю вже сказати, що приймати нові виклики у програмуванні мені вже не так страшно, як до вступу в університет. Насправді цікавих моментів було безліч, та перші, які приходять на розум, це та кількість івентів, хакатонів, олімпіад та лекцій від різних представників компаній, які ми мали змогу відвідувати, дізнаючись про них від університету. Це був доволі таки крутий досвід і дав нам гарне представлення про те, як працювати в команді, які є напрями програмування та які треба докладати зусилля. І не можу не згадати про курс баз даних Мазурової Оксани Олексіївни, який ми вивчали на другому курсі. Цей курс та ті отримані знання дали нам дійсно класний досвід, і ми маємо змогу їх застосовувати у різних галузях програмування.